Так, беремо вісімдесят шістдесят три мікрона, двісті сорок гріт. Так, тут серветки, там серветки. Так, де наше маселко? Так, це нам вже не потрібно. Можна положити сюди. Зволожуємо маслом. Ви можете зволожувати водою, можете не зволожувати, дихати цією пилючкою. Все по вашому бажанню. Хто як хоче, так і ви зрозуміли. Витираємо надлишок масла і малюємо підвід. І зараз ми побачимо, що в нас тут робиться. Отак. Все, я думаю, вам все чудово видно. Так. Беремо валік ватний. Ви можете брати серветку, можете брати пальчик, що хочете. Вибір. На, вибір на ваш вибір. Так, перевіряємо.